Ірпінь зробить проект парку місцевого значення «Біличанський ліс» в межах національного парку Голосіївський. Сьогодні ірпінські депутати виділили сто одинадцять тисяч гривень із міського бюджету на розробку проекту організації території такого парку.
Кабінет міністрів е, не може виділити гроші на проектні роботи по організації території. Верховна Рада не може дати Кабінету міністрів доручення, щоб він це зробив. А Ірпінська міська рада змогла це зробити. Ми виділяємо кошти на проектні роботи організації території. Далі, я сподіваюся, що цей, що це рішення і на, наш рух в цьому питанні буде поштовхом до всіх інших зашевелитися. Бо ми тільки пів, бо півтора роки всі тільки розказують і говорять, і роблять голосні заяви. Ми почали процес.
Рішення щодо Біличанського лісу вже назвали історичним. Це друге важливе рішення шістнадцятої сесії Ірпінської міськради. Перед ним депутати прийняли перший громадський бюджет Ірпеня у мільйон гривень.
Ірпінська міська рада виділяє певні кошти для того, щоб громадяни самі могли їми розпоряджатись шляхом голосування. Тобто пропонується на перший в нас це експериментальний бюджет. В сімнадцятому році будуть виділені кошти, але в цьому році ми маємо проголосувати і з'ясувати, які проекти в нас є переможцями. Тобто пропонується мільйон гривень, які розподіляються чотириста тисяч гривень, це малі проекти так звані, до п'ятдесяти тисяч гривень кожен проект, і великі проекти шістсот тисяч гривень до ста п'ятдесяти тисяч кожен проект.
Ще одна приємна новина для усього регіону. Міський бюджет за перше півріччя перевиконали на тридцять дев'ять мільйонів гривень. Виконання плану – сто п'ятдесят відсотків. Більша частина грошей піде на ремонт доріг і реконструкцію центральної площі.